Хорошого дня, дорогі друзі, всім. Часто чую таке запитання від людей: чому війна? Чому Бог допустив війну? Або чого Бог послав війну? І таких питань багато.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
І насправді це питання не праздне, воно хвилює всіх нас. Тому хочу дати відповідь згідно Божого Слова. По-перше, Ісус Христос
Поверніть ліворуч на дорогу М25.
сам говорив у 24 розділі Євангелія від Матвія, там записано, Матвій записав, що Христос говорив, що будуть війни, будуть хвороби, будуть війни, тому що це ознаки останнього часу. Також він сказав, що буде голод. І коли була епідемія, часто мене люди питали, як ти думаєш, після епідемії вже буде все добре, чи заживемо вже краще? Я кажу, ні, буде гірше. І ось прийшла війна. Чому прийшла війна? Війну не Бог робить. Люди роблять війну, злі люди, вони хочуть робити зло, вони хочуть зайвого збагачення або гордість, або ще що-небудь, і вони роблять зло. То, що Христос сказав, що це буде, це не значить, що Він хоче, щоб ми робили зло. Ні. Він просто знав наперед, і Він сказав, що це все буде. От, але разом з тим є певна відповідальність на всіх людях за війну. Коли ми порушимо заповіді Божі, то Бог не охороняє нас, Він забирає свій захист. І колись в Старому Ізраїлі, колись ще в Старому Заповіті описана історія, що це книга суддів, що прийшли вороги і почали воювати, захоплювати, грабувати Ізраїль. І тоді одна пророчиця сказала, її звали Девора, вона каже, вибрали нових богів, тому і війна біля воріт. Яких нових богів? У кожного свій Бог, у когось Бог це горілка, у когось це блуд, у когось ще щось. Але люди не хочуть ходити путями Божими, тому Бог не хоче їх захищати. І сьогодні мені часто люди кажуть, нехай твій Бог зупинить війну. Але коли Бог каже, нехай люди покаються, то люди не хочуть. Бог каже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Люди кажуть, нам то не треба. Але нехай твій Бог зупинить війну. Вибачте, Бог це не є кишеньковий Бог. Це не є джин, який зробить всі ваші побажання. Ні. Якщо ми хочемо, щоб Бог нас захистив, нам треба покаятись перед Богом в своїх гріхах. Почати жити для Бога, служити Богу. Адже християнство – це не одна із релігій, така як і інші. Ні. Суть християнства не в цьому. Сам Божий Син прийшов на цю землю, взяв на себе покарання за гріхи людства і помер за це на хресті.
Для того, щоб викупити нас від покарання за наші гріхи і дати нам нове життя. Апостол Петро казав так, каже, що Христос сам тілом своїм підняв гріхи наші на хрест, для того, щоб ми звільнилися від гріхів і жили для праведності. А далі він каже, ранами його ви уздоровились. Тобто не для того, щоб ми просто святкували християнські свята і вважали себе християнами. А каже апостол Петро, щоб ми звільнилися від гріхів і жили для праведності. Але сьогодні люди живуть для гріха, для задоволень, для збагачення, а потім дивуються, чому це Бог нам не хоче помагати. Вибачте, якщо ми хочемо, щоб Бог почув наші молитви, ми повинні почути Його призив до покаяння. Для Бога не проблема зупинити війну, але йому треба, щоб ми покаялися, смирилися. І не тільки війну, будь-яка біда, епідемія, голод, голод прийде на цю землю, так буде. Тому що злі люди доведуть цю землю до голоду. Не пташки приносять зло на землю, люди злі. Тому що одні люди більше злі, одні менше, але насправді, якщо порівнювати з Божими заповідями, то ми всі грішні і всі заслужили пекло. І рано чи пізно кожне земне життя скінчиться. Чи через війну скінчиться, чи через хворобу, чи від старості, але людина помре і стане на Божий суд. І на Божому суді буде вирішено, вона буде засуджена або виправдана. Якщо вона буде засуджена, вона піде на вічні муки до пекла. Якщо буде виправдана, буде мати вічне життя в Божому царстві. І тут люди часто кажуть, ну, я такий хороший чоловік, я кращий за мого сусіда, за мого зятя, за тещу, ну, порівнюю це з іншими людьми. Може, я буду спасенний. Ні, дорогенькі, які б ви не були хороші, ви все рівно грішник. Ми всі грішники одинакові, і Папа Римський, і я, і ви, ми всі порушили Божі заповіді і заслужили пекло. Тому спасіння можливе тільки через Христа, через кров Ісуса Христа, яка була пролита на Голгофському хресті за гріхи наші. Тому треба покаятися, треба вірити в Євангеліє, підкорити своє життя Христу, і Він простить нам наші гріхи і очистить нас від всякої неправди. Іван Богослов так і сказав. Каже, коли ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний простить і очистить нас від всякої неправди. Тобто Бог не тільки простить нам гріхи, але й очистить від наших гріхів, зробить нас новими людьми і дарує нам вічне життя в Божому Царстві, як написано, а тим, хто прийняли Його, дав право бути дітьми Божими. Це зовсім інша людина. Тому задумайтеся, тому що раптом ваше земне життя може скінчитися. Не дай Бог, але таке може бути, може сьогодні ввечері, може завтра вранці, може через тиждень, а далі буде вічність, а ви не вспіли покаятись. Може ви скажете, ну, а я сумніваюсь. Ви можете сумніватися, а коли ви зустрінетеся з Богом на суді, сумнівів не буде. Тому ваша відповідальність уже зараз почати досліджувати Євангеліє, вивчати Євангеліє І шукати Божу правду, Божу істину, Боже спасіння. Тому що якщо раптом ви помрете в такому стані, як ви зараз, то вас буде чекати вічність, а вічність – це те, що не має кінця, в муках пекла. Замість того Бог пропонує вам через Ісуса Христа вічність в Божому Царстві, де не буде хвороб, де не буде неправди, не буде корупції, не буде смерті. Бог пропонує вам вічне життя в Царстві Божому, вічне блаженство. Тому зробіть свій свідомий вибір. Хай Бог благословить вас. Закликаю, почніть уважно вивчати Євангеліє і попросіть у Бога пробачення, станьте на коліна і скажіть: «Господи, пробач, прости мене, я неправильно жив, але поможи мені виправити моє життя». І Господь почує, бо Він любить вас. Написано: «Так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, для того, щоб всякий, хто повірить в Нього, не загинув, але мав вічне життя». Божих вам благословень.